Друзі, я трохи розгублений. Я не знаю, чи це скарб, чи це піар. А може, обидва. Але якщо серйозно, то величезна кількість бронеавтомобілів, і Козак-2, і Вольфхаунд, і багато інших зараз зупинені, бо шини для них посечені осколками і виведені бронеавтомобілі з експлуатації. А знайти ні запчастин, ні колес немає аж ніякої можливості. І от в мене за спиною зараз 120 шин. Уявіть собі, що 30 бронеавтомобілів ми можемо відновити боєздатність і посилити 30 бронеавтомобілями наступаючий потенціал наших Збройних сил. Позвоніть своїм хлопцям. Спитайте їх, яка це сьогодні бажана потреба на фронті. І порадуйте їх разом зі мною.